В общем, теж, ну, колір, що у цій, що у цій, може бути абсолютно любий, як ви розумієте. Тобто, що от зараз вони херачать їх ото, бачите, з чорного пластика, але запросто можуть бути і, і зелені, а якщо сніг піде, то ще і білі надрук. В общем, міна більш небезпечна, ніж ота, тому треба її теж виглядати. В общем, якщо знайшлась оця міна, цю міну, так як зусилля спрацювання тут, в общем, значно більше, її можна брати, переносити, ну, за бока. Якщо немає там досвіду і так далі, то краще нічого з неї взагалі і не робити з цією міною. Питатися пхати в цю щілину якийсь запобіжник не треба, воно не запхається, у вас туди не хватить жорсткості пластика.